Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про особливості прочитання і вимови поєднання комбінацій певних літер в німецькій мові. Це своєрідна збірка тих помилок, які я робив на початковому етапі. Відповідно, перший приклад – це поєднання літер Е та І. В німецькій мові таке поєднання вимовляється як «ай». Це дифтонг, це поєднання двох голосних звуків, які вимовляються як один склад із плавним переходом між ними. Приклади. Das Bein – нога, mein – мій, die Zeitung – газета, der Stein – камінь, das Ei – яйце. Наступний приклад – це поєднання літер Е та У. В німецькій мові таке поєднання вимовляється як «ой». Приклади. Die Eule – сова, die Leute – люди, Europa – Європа, der Freund – друг, die Freude – радість. Е, наступний приклад – це поєднання літер А умлаут та У. Приклади. Das Gebäude – будівля, die Bäume – дерева. Відповідно, die Bäume – це множина. Я сподіваюся, що ми про множину згодом ще будемо говорити, про особливості її формування в німецькій мові. Відповідно, а, наразі це для прикладу, тобто die Bäume – це множина, дерева, але однина der Baum – дерево. От, для нашого прикладу поєднання А-умлаут та У, звісно, що, очевидно, підходить, підходить множина die Bäume – дерева. Ще один приклад die Mäuse – миші, це множина, але die Maus – миша, однина. Die Säule – стовп, der Käufer – покупець. Отже, А та А-умлаут та У також вимовляються як ой, відповідно. Наступний приклад – це поєднання літер С, С та Х. В німецькій мові таке поєднання вимовляється як Ш. Приклади. Das Schiff – корабель, die Schule – школа, die Schwester – сестра, die Schokolade – шоколад, der Schrank – шафа. Ще один приклад – це поєднання літер С та Т. Часто воно вимовляється як шт. Приклади: der Stuhl – стілець, die Stadt – місто, das Studium – навчання, der Abstand – відстань, але der Westen – захід. Тобто можуть бути слова, в яких таке поєднання вимовляється просто як ст, тобто ст. Як от у прикладі, відповідно, Westen – захід. От таким чином.
Наступний приклад – це поєднання літер S та P. Найчастіше вимовляється як шп. Der Spiegel – дзеркало, die Sprache – мова, Spanien – Іспанія, der Sport – спорт, der Aspirant – аспірант. Відповідно, ви бачите, також можуть бути слова в німецькій мові, які вимовляються, відповідно, таке поєднання просто як СП, тобто СП. Є слова найчастіше, в яких вимовляється як шпи, але можуть бути і слова, в яких вимовляється як спи, як от у прикладі аспірант, аспірант. Що ж, наступний приклад – це поєднання літер С та Х. В німецькій мові часто таке поєднання вимовляється як Х. Приклади: Der Bach – потік, die Nacht – ніч, das Buch – книга, die Kirche – церква, die Tochter – донька. Ще один приклад – це поєднання літер С та К. В німецькій мові таке поєднання вимовляється як, відповідно, просто К. Приклади: Der Rock – спідниця, das Glück – щастя, die Brücke – міст, der Mückenstich – укус комара, das Gepäck – багаж, вибачте. Відповідно, йдемо далі. І е, наступний приклад – це е, літера Х, яка знаходиться всередині слова. В німецькій мові е, літера Х, е, яка знаходиться всередині слова, е, виконує не завжди фонетичну функцію, тобто звукову. Часто вона позначає, що попередній голосний є довгим і просто не читається. Таку Х називають так званою німою Х. Е, приклади. Stehen – стояти, sehen – бачити, gehen – йти, verstehen – розуміти, stehlen – красти. Ну і останній приклад – це поєднання літер І та Е. Читається зазвичай як таке подовжене І. На мою думку, це найменш критичне з вище зазначених можливих помилок. Відповідно, якщо ви скажете коротко, по ідеї, це не буде, на мою думку, критичною помилкою. Тим не менше, от таке поєднання І та Е найчастіше саме вимовляється як довге І. Приклад: das Knie – коліно, die Liebe – кохання, die Miete – орендна плата, die Fliege – муха. Але от цікавий приклад: das Tier – тварина, Tier – Tier – тварина. Тут за основу я взяв вимову, яка дається в Collins German English Dictionary. Цікавий приклад, де поєднання літер І та Е вимовляється окремо, тобто не das Tier, не das Хоча такі варіанти вимови теж можна знайти, а саме das Tier – тварина, тобто і та е можуть мати варіанти вимови і, і окремі, от таким чином. Що ж, в принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.